Дві лицьові, дві виворітні повністю по всьому колу. Слідуючі рядочки я переходити не буду. Ви можете для того, щоб резиночка була щільнішою, перший рядочок пров'язати тими ж спицями, а слідуючи на ту висоту, яку забажаєте, взяти спиці на розмір менші. Все залежить від вашої щільності в'язання. Якщо ви достатньо тугенько будете пров'язувати резиночку, то немає необхідності. Я хочу, щоб вона була м'якою, не стягувала внизу, тому я пров'язую тими самими спицями і нічого не видумую. Пров'язую, звісно, самостійно, тому що кожну петельку